Є дві заповіді, які включають в себе весь закон. Це полюбити Бога і полюбити ближнього. І в чому проявляється любити ближнього? Проявляється в тому, що коли ми проповідуємо, коли ми спасаємо людей проповіддю Євангелія, щоб люди знали істину, щоб люди покаялися, стали дітьми. Таким чином ми виконуємо заповідь любити ближнього. Це сама найвелика любов, яку можна явити людині, щоб людина була потім в житті вічному. І Христос сказав, що мені являються ті, брат, сестра, ті, моя сім'я, хто виконує те, що я сказав. Ті люди, які християни, живуть лише для себе, вони до Христа відношення не мають.